Вітаю вас на каналі OLCar. Сьогодні на нашому каналі вперше Volkswagen Golf сім в кузові Універсал дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість турбодизель, п'ятиступенева механіка. Дуже цікавий варіант. Зараз розкажу чим. Він весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. З рідним пробігом двісті тридцять три тисячі кілометрів. Він вже стоїть на обліку. Я поставив його на себе. Так що зайві двісті п'ятдесят доларів вам не будуть. Постановка на облік вам буде вартувати всього-навсього вісімсот тридцять гривень. На гарній комплектації, комплектація називається КАП. Як технічно, так і візуально автомобіль виглядає дуже класно. Без вмятин, без сколів, без царапин. Автомобіль обслужений, було замінено ремні ролики, передні та задні диски. Дивіться, які легкосплавні диски, яка гума. Обійду з усіх сторін. Пройдемося коротенько по комплектації. Як вже вам я говорив, комплектація КАП. Звичайні галогенові фари, камера триста шістдесят, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу. Він-код, будь ласка, зафіксуйте. Електроскладання дзеркал, підсвіточка в дзеркалах, заводське тонування. Автомобіль сам паркується. Присутня функція самопаркування. Чотири стеклопідйомники, електрокоректор дзеркал, блокування дзеркал, автосвітло. Дивіться, в якому стані кермо. Пробіг, будь ласка, зафіксуйте. Мультимедіа, двохзонна кліма. Заправлена, дме холодним. Підігріви передніх сидінь. П'ятиступенева механічна коробка передач. Система старт-стоп. Два ключі присутні в даному автомобілі. Асистент самопаркування. Автохолд. Авторучник. Підлокітничок.
Дзеркало з автозатемненням. Автомобіль в дуже збереженому стані. Салончик не зачовганий, не зачуханий, не прокурений. Задній ряд сидінь. Дуже класно виглядають задні фонарі. Вихлопна труба чистенька, без нагару. Дуже подобається мені фольксвагеновська ця шторка. Дуже класно вона виконує свою роль. Електроскладання сидінь. Сидіння складаються. Розеточка дванадцять вольт. Запасне колесо, домкрат, аптечка, все присутнє в цьому автомобілі. Зараз пройдуся товщиноміром по лакофарбовому покритті, заміряємо товщину фарби. По автомобілю жодної ржавчини. Так, автомобіль повністю в рідній фарбі. Зараз ще заміряємо проєми, покажу вам. Всі не буду показувати, але заміряю, щоб ви бачили. Якщо цікаво, будь ласка, приїжджайте, перевіряйте.
Зараз спробуємо завести його, послухаємо, як він працює. Підсвіточка. Завівся дуже гарно. Щеплення бере посередині. Потусторонніх шумів немає ніяких. Демпфер не стукає. Зараз відкрию підкапотний простір. Автомобіль працює рівненько. Антифриз чистенький. Акумулятор було замінено в двадцять третьому році, п'ятого місяця. АЖМовський акумулятор. Форсуночки сухенькі, двигун не мився. Номер двигуна C X X двадцять сімдесят нуль чотири. Автомобіль дуже цікавий. По автомобілю нічого не потрібно робити. Як кажуть, сів і поїхав. Підвісочка збита, нічого не стукає, як спереді, так і ззаді. Повторююсь, замінено було передні та задні диски тормозні. По електриці працює кожна функція, жодної помилки. Корекція по форсуночкам в нормі. Екологія присутня. Регенерація проходить кожні чотириста п'ятдесят шістсот кілометрів.
І так, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, весь повністю в рідній фарбі, без жодного підфарбування, з рідним пробігом двісті тридцять три тисячі кілометрів, обслужений. Без вмятин, без сколів, на гарній комплектації. Стоїть вже на реєстрації, на українській, тобто на мені. Не потрібно вам сплачувати двісті п'ятдесят доларів за першу постановку. Постановка на облік вам вартуватиме вісімсот тридцять гривнів. Приїжджайте, перевіряйте, знаходимося в Полтавській області, місто Заводське. Ціна даного автомобіля складає одинадцять тисяч двісті доларів. Друзі, дякую, що ви мене дивитеся, дякую, що коментуєте. Але б хотілося, щоб ви ще й підписувалися. Адже далі буде ще цікавіше.